Але у підсумку він вийшов переможцем цієї дуелі. Десна відібрала м'яч. Зберігає його. Потрібно забігати в штрафний майданчик. Не став Картушов віддавати передачу, там партнерів було мало. Удар здалеку, який гол! один нуль! Десна виходить вперед на шістнадцятій хвилині. Неймовірний удар, із яким шансів впоратися не було Олександра Дяченка. Хоча, можливо, завадило йому сонце, яке е, світить в обличчя. Потрібно дивитися іще раз. Дуже красивий гол. Лівою ногою під поперечину спрямовує цей м'яч.
М'яч у ворота футбольного клубу «Рух» забив Денис Фаворов.
Денис, зрозуміло, із пропущеним м'ячем, із голом Олександра Дяченка ще можна виправдати. Зараз йому дуже непросто, він мало що бачить. Але від воріт потрібно вибивати сильніше. Гол два нуль! І знову красень удар. Самісіньку дев'яточку зараз цей м'яч відправляє хто?
Андрій Мостовий, номер чотирнадцять.
чотирнадцятий номер, це Андрій Мостовий, два нуль. Ну, от все почалося, власне, з того недбалого введення м'яча е, в гру ударом від воріт. Ну, а далі сповна використовує Десна е, фактор сонця. Ну і класно пробив, як зараз. Роз... Ну і знову Десна зараз близька до того, аби створити небезпечний момент. М'яч під лівою ногою, удар, гол! три нуль! Три м'ячі, усі лівою ногою. Дубль Дениса Фаворова.
Гол у матчі забиває Денис Фаворов, номер сорок п'ять.
Протаранив оборону буквально суперника Денис Фаворов. Ну це щось неймовірне. Три голи і усі лівою ногою. Хитнув суперника Фаворов, потім пробив.